А уявіть таку ситуацію, якби от наші F шістнадцять, які вже прилетіли, да? Непонятно, де вони і куди вони прилетіли, але от такий момент уявіть. Вони прилетіли, десь там запаслись ракетами, і в якусь веселу нічку, або може навіть ранок, прилетіли б на ті рашистські аеродроми і розхірячили б там ті Су дев'яносто п'ять і Су двадцять два, чи які там ще Су, ой, Су, Ту, Ту дев'яносто п'ять і Ту двадцять два, які там стоять в великій кількості. Оце була б супер класна операція. Ми б тоді навіть цих ізраїльтян перестрибнули би. Але щось мені здається, наш верховний головнокомандувач на це не піде. А чому? Не знаю. Пишіть коментарі, хто що думає, чому він на це не піде. А, а це було б так класно, от взагалі. Так одним махом а, унічтожити весь потенціал оцих от тушек рашистських, які бомблять наші міста.